Друзі, мої вітання. Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах ІНТБ та Тернопіль1. Сьогодні будемо говорити про відновлення культури, і саме як тернопільські замки допомагають нашим військовим реабілітації. Для цього ми запросили гостею в цю студію Юлію Смоляк, це молодша наукова співробітниця наукового заповідника замки, національного, перепрошую, заповідника замки Тернопілля. Юлі, вітаємо вас знову в нашій студії.
Вітаю.
Власне, чому запросили вас? Адже зараз стартує туристичний сезон. Дуже багато, ми надіємося, туристів до вас поїде, так, буде дивитися і оглядати Скалатський замок. І також зараз, я так розумію, туризм трішки змінив свою так структуру, свій напрямок, адже це не тільки розповідь про історію, наприклад, тої чи іншої пам'ятки, але ще й це часткова реабілітація. От і за це сьогодні хочу вас запитати. Давайте, напевно, зразу з цього почнемо. Так, чи багато у вас зараз військових так проходять реабілітацію в Скалатському замку? Як саме це відбувається? Розкажіть про цей процес.
Процес проекту відновлення культури відбувається таким чином, що ми уклали угоду з Скалатською міською лікарнею, де військові, які проходять реабілітацію в Скалатській лікарні, можуть після процедур піти на екскурсію після обіду до нас в замок на екскурсію чи майстер-клас, чи відкриття виставки. Тобто це комплексна програма і дуже успішна програма через те, що дійсно було таких два успішних кейси, що дійсно наші військові дуже дякували і дуже їм сподобалося. Бо перше, це вони проходили реабілітацію в лікарні, де був огляд спеціалістів, там були, там дивилися, чи треба масажі, чи по стану здоров'я, відповідно, йшли на обід, а вже після обіду ми мали культурну програму. Відповідно, після культурної програми теж лікарня везла їх на обід, і так воно дійсно, вони такі були наповнені, вмотивовані і дуже дякували за це, бо таких треба програм дуже багато.
Чи можна сказати кількість людей, які вже таким чином пройшли реабілітацію?
Це приблизно в проєкті цьому приблизно десь більше 20 осіб. Бо це трошки і є складно через те, що треба, якщо в нас йде виставка чи відкриття якогось, чи майстер-клас, так, це треба зібрати, ну, 5 чоловік приблизно військових, щоб їх максимально оглянув спеціаліст. І потім ми могли з ними провести індивідуальну екскурсію чи майстер-клас. Тобто все залежить від скільки проходить реабілітації в лікарні.
А майстер-клас що саме мається на увазі? Тобто щось виготовлення якоїсь, можливо, свічки, чи, ну, цікаво теж почути.
Якщо йдуть до мене люди, так, на майстер-клас військові, відповідно, ми дивимося на їхні особливості. Тобто, якщо фізичні особливості дозволяють робити, виготовляти свічку, так, тримати там в руках її, дивитися, спостерігати, як це все відбувається процес, так, ми з легкістю робимо цей майстер-клас по свічковарінні. Якщо в фізичному стані неможливо, то ми проводимо екскурсію по території замку. От, все, тільки ми відштовхуємося від фізичних можливостей військових.
Ну, наскільки я розумію, це також не лише реабілітація, так, але і культурна складова, історична складова. Тобто приходять до вас не тільки військові, але люди, які, напевно, ніколи не були в Скалатському замку, не знають історії, і теж тут важливо розповідати їм про нашу історію, культуру, так, що тут було, що відбувалося, як українці боролися за свободу, як борються зараз. От трішки про цей досвід теж розкажіть, які люди приїжджають, звідки, з яких міст, областей, так, і що кажуть, яка реакція на Скалатський замок?
Недавно, там того літа, дуже мені сподобалася, ну, така дуже цікава історія. Під'їхала швидка, і ми, як працівники, прибігли до цієї швидкої. І дивимося, виходить три капелани і виводять військового, який не може сам фізично вийти, так, йому допомагають. Я кажу, доброго дня, кажу, дивіться, який в нас замок гарний, дивіться, приходьте. Кажу, а ви де будете? Каже, я їду на реабілітацію в Скалатську лікарню. Я кажу, дивіться, та у нас є програма відновлення культури. Я кажу, я вам розкажу екскурсію. Кажу, ви тільки зверніться, що є в нас така програма, до директора лікарні. І кажу, відповідно, ми тут зробимо вам повністю культурну програму. І він так втішився, ми його дійсно поводили, розказали екскурсію. Він був на масовому заході у нас до Дня туризму. Ну, настільки йому сподобалося, він, до речі, з Тернополя об'їхав всю Україну по реабілітації, ну, він дуже хвалив, що дійсно і лікарня надала гарну реабілітацію, і що ми його взяли як свого в колектив, Йому допомагали, мотивували, і він реально, ну, дуже гарно мотивувався після цього. І ми завжди його чекаємо.
Угу. А от загалом, як зараз з туризмом, так, зважаючи, що в країні війна, чи приїжджають люди, звідки їдуть і теж чи цікавляться історією?
Так, насправді потік туристів дуже збільшився в цей період під час військового стану через те, що люди є переміщені особи, так, внутрішні переміщені особи, і, відповідно, всі хочуть цікавитися, перезагрузитися, щоб хоча б на цих там 40 хвилин, годину часу, поки ти відвідуєш замок, щось все-таки помінялося в голові, якась була мотивація. Бо дуже ну, в тяжкий час ми живемо, звичайно, і треба якось перезагрузку робити. Є ну, цих вихідних і приїжджали і з Сум, і з Миколаєва, і з Одеси, з Києва. Тобто у нас дуже розширився горизонт відвідування серед наших українців з тих міст, які вони приїжджають до нас в Скалатський замок. Відповідно, позитивні теж відгуки через те, що в нас є перші поверха і підземелля, які ну, можна відвідати тим військовим чи людям, які мають інвалідність, ну, тобто мають фізичні особливості, і їм подобається хоча б по території походити. Вже для них воно якось дуже сприймається легше.
Ну, тобто легше навіть так, є на що подивитися.
Дуже тішаться, приходять до нас на виставкові зали і дивляться чи на вишивку, чи на будь-яку виставку, і вони кажуть, ну, настільки Україна талановита своїми митцями, настільки вона дійсно має велику культурну спадщину, що нам дійсно треба цим гордитися. І дехто підходить до вишивки, фотографує ескізи, дехто каже, о, у мене така картина ще є в бабусі. Тобто надихають людей, що ніби такі прості речі, ніби для нас, але для них це дуже велика підтримка, і ми завжди з щирістю відносимося до відвідувачів через те, що такий час. Хочеться, щоб всі були тільки в ці часи позитивні.
Що можна зараз побачити в Скалатському замку? Які є виставки, виставкові зали?
Зараз можна глянути в дві вежі, оглянути і два підземелля. В одній з веж знаходиться виставка зброї, виставка дерев'яних скульптур, вишиванки, етнографії краю. Також Археологія і картинна галерея. На сьогоднішній день у нас відкрилася виставка витинанок рекордсменки України Тетяни Кашуби з міста Фастів, де можна глянути протягом місяця на ці витинанки, що дійсно заслуговує теж на визнання через те, що це треба вирізатися, <laughs> навитинатися дуже багато.
Тобто дуже така робота, яка потребує багато часу.
Клопітка. Так.
Теж цікаво, чи зараз якось поновлюються так ці експонати, виставки, адже я знаю, що замки от намагаються якось ще більше так щось дати людям, показати, зробити більше якихось цікавих локацій. Чи у вас зараз щось таке розглядається? Бо знаю, теж працює одна вежа, друга вежа, підземелля, тобто нібито з одного боку є на що подивитися, але мені здається, що завжди хочеться більше, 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 щоб більше якось зацікавити людей.
Так.
Чи є у вас якісь теж зараз напрацювання в цьому плані?
Ідеї є, в напрацюванні є дуже багато. Це саме найперше, ну, це зараз виставка, потім наступна виставка буде Ольги Мороз. Вона має проект дуже гарних картин «Хустина» називається. Це теж дуже гарні будуть картини. Також масові заходи. Планується перегляд кінофільмів історичних, майстер-клас по ляльці-мотанці нашої мисткині з міста Скалат Мирослави Гиси планується також. Ну, хочеться чим більше залучити і жителів нашої громади, міста, гостей, щоб дійсно було цікаво, та й самому цікаво це все організовувати, бо дійсно хочеться, щоб щось таке відбувалося на замку.
Чи плануються якісь фестивалі, можливо, цього року? Я розумію, що так війна і там якоїсь музики і так далі не на часі, але все ж таки, можливо, якісь історичні, якісь наукові так, заходи, де теж люди, жителі краю, громади можуть прийти, подивитися, послухати, можливо, навіть якусь лекцію, так, важливо, про історію України.
Так. Планується, ну, ми запланували фестиваль коляди, так як там того року дуже багато молоді ходило, колядувало. Я якраз на часі малювала різдвяні зірки, діти попросили зірки, з тими зірками бігали. Ну, дуже гарно було. І ми взяли собі на це на приціл та й хочемо організувати великий фестиваль коляди, щоб там були великі вертепи, тобто, щоб не тільки Скалатська громада долучилася, можливо, і якась інша громада могла б залучитися до цього фестивалю. Ну, ми дуже хочемо і вже Би хотілося, вже планується.
Тож чекайте зими, так як і літо почалося, ви вже чекайте зими.
Так. Ми ще хочемо дуже великий дідух поставити. Ну, я вже так наперед заходжу. Ну, в мене в мріях зробити дідух посередині нашого замку встановити, так як в нас аграрний край. Ми можемо це собі дозволити. Відповідно, можливо, буде якийсь великий рекорд, можливо, не буде, будемо бачити. Головне, щоб спокій був.
Ну, я думаю, громаді точно можливий так цей рекорд, як мінімум, так, а там вже, можливо, в області і на всеукраїнський рівень теж можна вийти.
Так. Ну,
Хочу теж запитати вас, Юля, за ваш от патріотизм, як до батьківщини, так і до своєї роботи, бо знаю, що ви там майже кожен день на території замку, вас там можна побачити, ви безпосередньо також берете участь в екскурсіях, організовуєте їх. Де шукаєте ці сили, так, де берете, щоб кожного дня так з усмішкою зустрічати людей, так бачити їх, розповідати їм цю історію нашого краю. От трішки поділіться, можливо, теж своїм таким от так вайбом, де ви берете цю всю силу.
силу беру, якщо чесно, сама себе мотивую через те, що завжди кажу, як треба завжди відноситися до людей так, як до себе. Якби я хотіла, щоб було в громаді чи на роботі так, якби ну, я хотіла. Так? Я беру себе зовсім з іншої сторони і такими питаннями задаюся. Насправді, саме найбільша мотивація – це наші діти, наше покоління. Вони дуже мотивують, прибігають на екскурсію, обнімають. Це Люля, це Люля, завжди тримаються за руку, обнімають дуже гарно. І ці подяки, обнімашки їхні дуже-дуже мотивують. І також, якщо чесно, це добрі слова. Це те, що наші відвідувачі приходять, кажуть, о, дивіться, і то є, і то є, і то є. Ви працюєте, наш колектив працює над тим, щоб дійсно гарний рівень було і чисто, і прибрано. Тобто і ми з усмішкою приймаємо і так мотивуємо також відвідувачів. Ну, патріотизм в мене, напевно, що з самого маличку, через те, що дійсно ще з дідусів воно передалося, потім тато привив любов до культури, от, мама своїми настановами, і відповідно так якась мотивація, такий патріотизм залишився. От, тому...
Ви навіть в інтерв'ю згадували от у одному з останніх, що ваш син так виріс в замку, тому що він там був постійно, коли ви працювали, так десь там бігав по території. Чи можна теж сказати, що замок зараз став навіть своєрідним дитячим, молодіжним таким центром, так, де дуже багато дітей? Бо я знаю те, що дуже багато, власне, заходів організовано для дітей шкільного, дошкільного віку саме Скалатської громади.
Дивіться, насправді, спокон віків замок був таким культурним центром. Як би не було, наші скалатські люди Виросли на замку, не на замку, а завжди наші місцеві кажуть башти. На баштах вони бавилися в цих підземеллях, лапали голубів, тобто з цих горбів скатувалися з санок. Це було спокон віків, і відповідно ми хочемо це все теж передати і привити, так, цю любов для наших дітей, бо ну, це ж круто вирости в замку, так, на баштах наших. Відповідно, ми ну, організовуємо зараз дуже багато такий акцент для дітей через те, що ну, ми розуміємо, що зараз в цей час ми не можемо щось дати для дітей більшого. Відповідно, хочеться їх дати дитинство. Вони по тих пагорбах скатуються, бігають, тобто якісь майстер-класи дитячі. От буде в майбутньому День археолога, дуже, дуже люблять наші діти, ну як мій син Максим, вожак своєї компанії, каже, йдемо на розкопки в замок. І відповідно ми там щось накидаємо, якихось таких підсобних матеріалів, а вони шукають, тішаться. Ну, такий осередок, дуже хочеться дітям ту любов таку привити, щоб вони знали, може в майбутньому бути якийсь археолог, так, з тих дітей. Може їм дійсно сподобається те, що вони, ну, бо хочеться привити ту любов до рідного краю.
Ну і знову ж таки, це більше такий практичний досвід, так, адже діти будуть розуміти, що окрім теорії, так, з книжок, де написані роки, якась інформація про той чи інший замок, є ще якась от практична сторона, що там можна знайти монети старовинні, так, побачити якісь речі побуту, і це все помацати, так, відчути.
Так.
І от в такій ігровій формі, мені здається, навіть краще передається і засвоюється та інформація, яку, власне, доводять вчителі в школах, і, власне, теж ви допомагаєте в цьому так, нагадати, хто ми, що ми і що ми робимо, власне, тут на цій території.
Це якраз до Дня археолога ми хочемо зробити такий маленький, хоча б осередок, куточок такий, щоб дітям туди зробити якісь кристалики, поставити монетки, і щоб це був такий інтерактив для дітей, бо дійсно вони шукають, їм цікаво, дуже цікаво. І вони хочуть такого, хоча...
Ну так, зараз всі музеї насправді переформатовуються в такий формат більше спілкування, щоб дійсно була якась частина, власне, як я вже повторюсь, практична, то щоб щось можна було пошукати, знайти якісь квести, щось, можливо, по QR-коду знайти через телефон.
Так. Так.
Це все зараз є невід'ємна частина сучасних музеїв, і дуже круто, що ви йдете, власне, в цю сторону і теж якось вдосконалюєтеся, робитеся не просто звичайним музеєм, так, і не просто замком, а теж місцем, який може використовуватися за різним призначенням. Так? Останнє моє запитання, Юлія, стосовно проєкту «Старожил», який ви започаткували в Скалатській громаді. Я думаю, що багато хто бачив, зокрема на сторінці замку чи, власне, Юлії Смоляк, але все ж таки для тих, хто не знає з наших глядачів, що це за проект, як ви його зараз реалізовуєте, що він має на меті?
Він має на меті оцифрувати всі спогади старожил, тобто старших людей нашого містечка, через те, що поки живі люди, живе історія. Коли людина помирає, відповідно, ця історія, якщо не передалася, це вона втрачає свій сенс і далі продовження, так? І ще з маличку, ну, мені було дуже цікаво записувати відео наших старих людей з родини, коли там на Різдво так збиралися, колядували самі старі колядки, чи там віншування, чи слова з вертепу. Відповідно, це, думаю, на сьогоднішній час це дуже гарна ідея зберегти. Як науковець я ходила в архів Тернопільської області, відповідно, там зіткнулася з тим, що немає дуже багато архівних джерел і інформації про наше містечко. І ця ідея, думаю, ну як можна ж перенести цю ідею, якось зробити, втілити. Ну, в цю ідею якраз попалася по навчанню цифровий музей ідея, щоб пройти навчання від американської організації і європейських колег, які дійсно визнали цю ідею, що можна втілитися, так? І по цьому навчанню, відповідно з своїми навиками вже, ідеєю, помалу-помалу почала вже шукати старих людей, які дійсно не будуть боятися камери, бо це дуже...
Тобто зараз ще немає, так, готових відео?
Є відео готові, так, є перше, є заставка нашого проекту, перше відео є з спогадами нашого старожила, який розповідає, як замок виглядав, так, як місто виглядало.
Є вже, так?
Він був при посаді, відповідно, він всі ці трансформації в Радянський Союз, як відбудовувався Скалат, відповідно, як місто виглядало колись, як зараз, він це порівняв. Друге відео, якраз сьогодні ми випускаємо його, це відео про нашу відому людину міста Скалата, це спогади про неї, це про Олену Вітер, сестру монахиню, яка війшла в історію України як перша праведниця світу. І в честь неї в Єрусалимі посаджено дерево.
Угу.
Відповідно, ці спогади дитячі нашої жительки Скалата, вона все в цьому відео буде розказувати, як до першого причастя, які настанови Олена Вітер давала, як вона ще й духовно, а ще й культурно їх дітей мотивувала.
Як знайти це відео? Тобто десь в Ютубі?
Це є в Ютубі, є Називається «Старожил». І також на моїй сторінці, і на сторінці замку. Бо це комплексна робота, так як я є науковець, так як житель міста, хочеться, щоб це був максимальний розголос, і відповідно проект дублюється на багатьох.
Ну, тобто ця історія продовжувалася далі, щоб люди про неї чули.
Так.
Що ж, Юлі, дякую за розмову. На жаль, у нас дуже мало часу. Я знаю, що насправді ви можете набагато більше розповісти і про якісь проекти Скалатського замку, і, зокрема, якісь інші проекти, які відбуваються локальні в місті. Будемо слідкувати, насправді, будемо вас запрошувати. Думаю, що буде цікаво почути як українцям і жителям Тернопільщини, так тут, так і за кордоном, які зараз люди живуть в Канаді, в США. Я думаю, що теж вони активно слідкують за всім українським, підтримують нас, і теж вам дякую за таку активність. Друзі, вам нагадую, що це була програма «Ґрунтовно» на телеканалах ІНТБ та Тернопіль1. На все добре.